Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 5 жовтня 2024 року. Ми продовжуємо займатися шкілкою. Вже підготовлюємо до викопки, дивлячись погоду. Погода трішки змінилася. Ну, в нас в нашому регіоні на Полтавщині обіцяють дощі десь в понеділок з вечора або на вівторок, тому щоб не затягувати, бо мало ли, якщо дуже зальє в нас, то буде хуже копати машини, тому я вирішив трішки ускорити процес і підрити, саме головне підрити. Викопати тоді вже, як і дощ пройде, встигнемо, не встигнемо ми, то будемо копати, а саме головне на машину зараз пройти, поки не дуже залипла. Аби знати, що невеликий дощик буде, то було б чудово, було б якраз все добре, трішки б земля відмокла. Ну, ми, як бачите, ось уже пролили. Знявши пленку, воно видно, що тут рядки в нас ось пролиті. Ну, подивимось, як воно буде. Як бачите, ось 4 гряди ми підготовили. Уже листя он обриваємо. Тут уже, ось як бачите, ми все листя повністю обірвали, зняли шпалеру. Шпалера також ось лежить, прути із шпалери все лежить у нас. Зняли всі нитки, що у нас були капельниці, поки що залишили, тому що подивимося, як воно, чи промокло, чи ні. Завтра будемо пробувати підривати. Якщо все чудово, то грядок попробуємо. Знімаємо капельниці, ні, можливо, прийдеться ще, тому що ну, дуже було сухо. Ну, будемо дивитися. Ну, ось, як бачите, лоза без листя, все видно, що вона чудово, чудово лоза вся визріла на всіх саджанцях. Ось такі прирости. Ми все обірвали. Ну, ось зараз пройдемось сюди ще трішечки. Оці 4 рядочки ми підготовили повністю. Ось плівку, як бачите, ми зрізали, вже також стягнули все. Ну, також не без цього, як завжди, пройшлись на цих рядках і без випадів. Як бачите, випади є, які черенки не прийнялись, ми всі їх ось витягнули, викинемо. Ну, все бува, 100% ніколи в нас шкілка не приживається, тому те, що залишилось, то результат непоганий, я задоволений. Ну, а ось, як бачите, ще оці рядочки нам залишилось. Тут ми вже ось основну масу обірвали до третьої проволоки листочки. Зараз ми ще підріжемо отак якраз під ниткою, тому де оце обереться в нас листя, ну де там залишиться листок, то все дорвемо, як на цій стороні. І все в нитки зрізаємо, витягуємо стовпчики, знімаємо плівку.
І готуємось до підрізання машиною. Так що, якщо все чудово, вибачте, вже близько 6 години вечора, зараз вже темніє дуже рано, тому, можливо, картинка не така і яскрава, як завжди знімаємо в день. Тому спішимо ми підготовити, і скільки встигнемо, можливо, ще рядок-два підготовимо. Завтра зранку закінчимо інші рядки і будемо пробувати підрізати машиною. Ну, потім ми вам все покажемо, якщо буде все чудово, як воно йде в нас. Так що на цьому поки що все, ми працюємо далі.